Вітаю, шановні глядачі. У нас сьогодні свіжий ремонтний огляд. Це апарат відеореєстратор Dahua DH-NVR 4216. Значить, розповім його ремонтну історію і трошечки розглянемо обслуговування відеореєстраторів. Так, розпочнемо. Так, шановні глядачі, дивіться, значить, звернувся до нас клієнт, відеореєстратор NVR 4216 2015 року, на сьогоднішній день йому вже 8 років. Поскаржився клієнт і розповів історію. Значить, відеореєстратор куплявся у нас, ми перевірили по серійному номеру. Значить, він стояв у нього в кладовці, в шкафу. Був підключений HDMI до телевізора, був там такий довгий HDMI підключений. Працював, у нього згорів телевізор, після того перестав працювати відеореєстратор. Ну, в якому смислі перестав працювати? Значить, він працює на додатку на телефоні, але картинку на відеореєстратор з відеореєстратора немає. Він взяв відеореєстратор, на новому телевізорі підключив коротше HDMI, каже, що не працює. І щось відеореєстратор трошки притормажує, пригальмовує на камерах, дуже погано працює. Ну, ми попередили, що HDMI не завжди є ремонтно придатним, але він сказав, що проблем немає, відправляємо на сервіс, все, що потрібно, він заплатить. Відповідно, щоб ми подивилися цей реєстратор. Значить, відеореєстратор до нас приїхав, зараз розповім. Я вже для вас його відкрив. Значить, дивіться. Він був весь отут забитий пиллю та павутиною. Кулер не працював. Тому ми визначили, що проблеми в притормажуванні відео через те, що перегрівався в нього процесор. Помилок він не давав, але все-таки він стояв в шкафу у нього, а два пристрої – це процесор, він не любить високих температур, і жорсткий диск. Жорсткий диск має бути температура до 40 градусів, відповідно повітря кулер у нас видуває, тобто сюди у нас повітря заходить, охолоджує і вже гаряче повітря виходить.
Значить, по HDMI. Значить, дивіться, ми його почистили, зробили порядочок. Що я рекомендую по поводу порядочка? Не лініться раз в рік, якщо він у вас стоїть не в шкафу, о, якщо він стоїть у вас в шкафу, стоїть в якійсь тумбочці, перевірити, чи працює кулер і чи не дуже багато тут все забилося пилу. Розібрати його 4 гвинтика, розібрали пилісосом, прочистили це все раз в рік. Я не думаю, що це дуже тяжко, і він у вас буде працювати довго, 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 довго. Далі, значить, по HDMI. Клієнту не завжди спеціалісти можуть пояснити, яка проблема із HDMI, чому він не може відремонтуватися. Значить, дивіться, ось у нас HDMI порт. HDMI порт. Я не знаю, чи тут видно, але ось тут. Після входу HDMI порта багато різних мікроелементів. Там стоять резистори, стоять конденсатори, стоять ще якісь транзистори. І коли вони через якісь стрибки напруги вони згорають, то їх можна відремонтувати, замінити, і тоді з'являється сигнал. А якщо якась проблема в процесорі, ось дивіться, значить, що нам сказав який зробив висновок сервіс-центр. В процесі діагностики було виявлено, що вийшов з ладу порт синхронізації через HDMI, пошкоджений процесор. HDMI ремонту не підлягає. Тобто порт синхронізації це частина процесора, яка декодує і відцифровує сигнал для HDMI. Тому VGA це інша частина процесора, яка теж декодує, але в аналоговому сигналі. Він продовжує працювати. HDMI вже не працює. І для того, щоб замінити, відремонтувати, потрібно замінити повністю процесор. А це вже не є доцільним в ремонті цього реєстратора. Тобто у вас VGA продовжує працювати. Якщо вам не потрібно знімати звідсіля звук, що ви робите? Я залишу в описі ссилочку на конвертор VGA, він має бути активний. Як правило, він живиться від USB. USB у вас є, живлення у вас є де взяти. Ви ставите цей конвертер HDMI, і у вас буде працювати далі HDMI. Далі. Але у вас тоді не буде звука. Тобто, якщо через звичайний HDMI ви могли отримувати звук. Якщо у вас через VGA, ну, на жаль, звука у вас не буде.
Потім вам потрібно ще один USB. Як правило, на відеореєстраторах у нас два USB-порти. Тобто сюди ви поставите для керування, можете поставити мишку, якщо ви цим використовуєте, можна сюди, а тут буде у вас живлення. І відповідно ось це все. Тобто не завжди можна пояснити клієнтові, що воно не ремонтопригодне. Ну, тому, на жаль, так буває. В принципі, це все, що я хотів розповісти. І ще раз хотів нагадати, обов'язково обслуговуйте обладнання. Почистити, протерти його, і буде воно у вас працювати. Дякую за увагу. Кому сподобався мій огляд, ставимо вподобаєчку, підписуємося. До нових зустрічей!